Це нова вчителька виглядає як доволі сувора.
Давай подивимося, як вона реагуватиме на нас.
Ти бачив, як вона виглядає?
Так, ну і наряд в неї.
Ой, що таке? Нічого не видно.
Зараз ми покажемо їй презентацію.
Чому ми повинні слухати вас, якщо в інтернеті інформація доступніша та цікавіша?
Чому вони такі жорстокі? Невже я заслуговую на таке ставлення?
Ми тебе розуміємо. Не падай духом. Тобі треба знайти підтримку у когось в класі.
Оксано Миколаївно, вибачте їх, вони хороші, але важко сприймають нових людей.
Я почувалася самотньою. Однокласники сміялися, коли я відповідала на уроках, але з часом ми здружилися.
Давайте зробимо проєкт разом.
Це об'єднає нас та дозволить знайти спільну мову.
Це насправді цікаво та важливо.
Як вона цікаво розповідає про проєкт.
Нам прикро, що ми поводилися неправильно, але тепер ми команда, навчання нам в задоволення.
Вітаю усіх з успішним завершенням проєкту. Так чудово, що нам вдалося попрацювати разом. Завдяки вам я змогла відчути себе частиною колективу.
Ми показали, що можемо бути кращими. Давайте пам'ятати, що повага починається з кожного з нас.
Поважайте вчителів та однокласників, аби створити гармонійну атмосферу у колективі.